Сьогодні на школі зцілення там, де ви приймаєте своє зцілення, Глорія Коупленд проповідує, як здобути оновлене здоров'я і життєві сили. Зі Слова Божого вона поділиться формулою для мирного і чудового життя.
Father, we do love you.
Отче, ми любимо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми шануємо Тебе.
We praise you. We bless you. We honor you. We thank you for utterance in the Word, faith that comes by hearing the Word.
Ми дякуємо Тобі за те, що промовлено у Слові, і за віру, яка приходить від слухання Слова.
Thank you for every healing. We give you all the praise and glory.
Дякуємо Тобі за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю хвалу і славу.
You are the healer. You yourself bore our sicknesses and carried our diseases.
Ти цілитель. Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги, і Твоїми ранами ми були зцілені.
By your stripes we were healed. Give us utterance in hearing today, Lord.
Давай нам промовляти, давай нам чути сьогодні, Господи.
Cause faith to rise up to receive and take what already belongs to us because of what you did for us.
Нехай піднімається віра, щоб приймати і брати те, що вже належить нам, завдяки тому, що Ти зробив для нас.
And we'll be quick to give you all the praise, all the glory.
І ми будемо швидкими, щоб віддати Тобі всю хвалу, всю славу.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Now, in healing school, which is one of the things the Lord's told me to do, and, I, and it's been going for a good long while now, uh, we're, we like to get, we like to go over the healing scriptures, and that's what we're gonna do today.
На школі зцілення, яка є одним із тих завдань, які Господь доручив мені, і ми проводимо її вже чимало часу, нам подобається розглядати місця писання про зцілення, і саме це ми будемо робити сьогодні.
So, uh, we talked about the health, the lifespan of seventy or eighty years is not a val, that's not a lifespan, and that's, uh, if you wanna know that reference, that's Psalm, uh, ninety, footnote in the Amplified Bible.
Отже, ми говорили про тривалість життя сімдесят чи вісімдесят років. І якщо ви хочете знати це місце, це дев'яностий псалом у розширеному перекладі, і там є примітка. Отже, ми будемо живити себе цими місцями писання.
So, uh, the scripture, I wanna, we're gonna just feed ourselves on these scriptures.
Розгляньмо дев'яносто перший псалом.
Let's look at Psalm ninety-one.
«Жодне зло не переможе тебе, і жодна моровиця не підійде до твого помешкання».
No evil will conquer you, and no plague come nigh your dwelling. So we ought not let any sickness or disease come nigh our dwelling, not even nigh the dwelling of our body or nigh the dwelling of our house, in the name of Jesus.
Ми не повинні дозволяти жодній хворобі чи недузі навіть підходити до нашого помешкання, навіть наближатися до помешкання нашого тіла чи до помешкання нашого будинку в ім'я Ісуса.
We are blessed.
Ми благословенні, говорить Господь.
The Lord said, and then it talks on about, uh, uh, no plague come nigh your dwelling, for he gives his angels, this is the New Living now.
І далі тут йдеться, що жодна моровиця не підійде до твого помешкання, бо Він дає своїм ангелам, це новий живий переклад Біблії, Він дає своїм ангелам завдання, Він дає своїм ангелам накази, бо Він наказує своїм ангелам.
He gives his angels charge. He gives his angels, uh, orders, for he orders his angels. Isn't that good? They've been given orders about you and me if we're in Christ Jesus, and I am, and I believe you are.
Добре, правда? Він дає їм накази щодо вас і щодо мене, якщо ми у Христі Ісусі.
For he orders, the Lord, no evil con- will conquer you, no plague will come nigh your dwelling, for he orders his angels to protect you wherever you go.
Я у Христі Ісусі, я вірю, що ви теж. Бо Він наказує, Він Господь. Жодне зло не переможе тебе, жодна моровиця не підійде до твого помешкання, бо Він наказує своїм ангелам захищати тебе, куди би ти не пішов.
We got security around us. Boy, they're big bruisers and they're good at their job.
Ми маємо охоронців навколо нас.
And you know what? If you have bodyguards, the best bodyguard in the world can be seen.
Це великі силачі. Вони добре виконують свою роботу.
But, but the angels, they're there, and the bad people don't know they're there.
І знаєте що? Якби у вас був охоронець, найкращого охоронця у світі можна побачити.
Hallelujah.
Але ангели, вони тут.
ninety-first Psalm, he gives his angels charge over me and you.
Алілуя! І погані люди не знають, що вони поряд. дев'яносто перший псалом. Він дає своїм ангелам доручення щодо мене і вас, слава Богу.
Glory to God. Isn't that great that we don't have to live in fear?
Правда чудово, що ми не повинні жити у страху?
And when you watch the news, talk back and say, that'll never happen to me.
А коли ви дивитеся новини, говоріть у відповідь. Скажіть, цього ніколи не станеться зі мною.
No, I'll not have fear of that. I have angels charged over me.
Ні, я не матиму страху перед цим.
I'm blessed.
До мене приставлено ангелів.
I'm a tither. I'm a sower.
Я благословенний, я даю десятину, я сію.
You say, well, I'm not a tither or a sower.
Ви скажете, але я не даю десятину і не сію.
You're making a mistake. That's the cheapest blessing you'll ever get.
Ви припускаєтеся помилки. Це найдешевше благословення, яке ви можете отримати.
It has so many blessings. Tithing, what are you doing when you tithe?
Воно охоплює стільки благословень.
You're giving God the ti-, the best, top ten percent.
Десятина. Що ви робите, коли ви приносите десятину?
You're doing what the Bible says. You're sowing that wherever he says to sow it.
Ви віддаєте Богові найкраще, найперші десять відсотків.
You're sowing that, and you're receiving the blessing of the tither.
Ви робите те, що говорить Біблія. Ви сієте туди, куди Він говорить вам сіяти.
Ooh, that's a good investment.
Ви сієте це, і ви отримуєте благословення того, хто приносить десятину, і це хороша інвестиція.
Hallelujah. You say, well, here, here, here's what people say. You know, I know that's right, and I know it's in the Bible, but I just can't afford it.
Знаєте, як люди кажуть, ну, я знаю, що це правильно, і я знаю, що це є у Біблії, але я просто не можу собі цього дозволити.
Ha! See what I'm talking about? You can't afford it. Why not? Because you're not a tither.
Бачите, про що я говорю? Ви не можете собі це дозволити.
Tithing is not my subject today, but, but that's the truth.
Чому ні? Тому що ви не приносите десятину.
Amen.
Амінь.
Why do we tithe?
Десятина – це не моя сьогоднішня тема, але це істина.
Because the Bible says so.
Чому ми приносимо десятини?
Why do we tithe?
Тому що так говорить робити Біблія.
Because we enjoy the blessing of God.
Чому ми приносимо десятини?
Why do we tithe?
Тому що ми насолоджуємося благословенням Божим.
Because we don't want to be broke and on the street and living in condition.
Чому ми приносимо десятини? Тому що ми не хочемо бути бідними, жити на вулиці чи в якомусь притулку.
We want to prosper and be in good health.
Ми хочемо процвітати, мати хороше здоров'я.
Hallelujah.
Алілуя!
So it's, that's not my subject.
Але це не моя сьогоднішня тема, я лише докинула це.
I'm throwing that in. But if you've been holding out, you're, you're missing a lot of blessings.
Проте, якщо ви притримуєте десятину, ви втрачаєте багато благословення, слава Богу.
Glory to God. When we started tithing way back in
Коли ми почали приносити десятину ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а можливо і раніше, нам здавалося, що ми потребуємо цих грошей більше, ніж Бог.
seven, I guess, or maybe further back than that, it really looked like we needed it more than God did.
Адже ми вірили Богові про те, щоб придбати продукти.
I mean, we were believing God to just buy groceries.
І знаєте,
And, uh, and you know, <laughs> it wasn't much tithe, just a little dab is all the tithe we had because we didn't have any money.
ця десятина не була великою. Якась дещиця. Це була вся наша десятина, тому що ми не отримували багато грошей.
But, uh, we never did do anything financially and increase until we began to be faithful tithers.
Але поки ми не стали вірними у принесенні десятин, ми не могли нічого робити фінансово і не отримали прибутку.
And then, of course, we began to learn the Word, and that makes all the difference when you know what you're doing and you're not doing something just because somebody said you ought to, but you know that when you do this, blessing will be manifest, and it certainly has been manifested in our lives.
І тоді, звичайно ж, ми почали пізнавати Слово Боже, і це змінює все, коли ви знаєте, що ви робите. І ви робите це не тому, що хтось сказав вам робити це. Але ви знаєте, що коли ви це робите, благословення виявить себе. І воно, без сумніву, виявилось у нашому житті.
That is not the subject.
Але це не моя тема зараз.
How did I get off on tithing when we're talking about divine health?
Як же я почала говорити про десятину, коли ми говорили про божественне здоров'я?
Uh, this one Psalm one oh three says, praise the Lord, I tell myself with my whole heart.
Ось, у сто третьому псалмі сказано: «Хвали Господа, кажу я собі, усім своїм серцем я хвалитиму Його святе ім'я».
I will praise his holy name. That's the way our attitude ought to be all the time.
Саме таким повинно бути наше ставлення весь час.
We ought not be grumpy and upset and afraid of this or upset at people.
Ми не повинні дратуватися, засмучуватися і боятися чогось, або дратуватися на людей.
If somebody does you wrong, the worst thing you can do to them is to say, eh, so what?
Якщо хтось скривдить вас, найгірше, що ви можете зробити їм, це сказати «Ну і що? Я прощаю їм».
I forgive them. What'd you do? You just walked free.
І що ви зробили? Ви просто звільнилися, і ви зберегли благословення непорушним.
And you kept the blessing intact. We don't respond back in bad things when somebody does you bad.
Ми не реагуємо на погані речі, коли хтось кривдить нас. Ми благословляємо, ми прощаємо.
We bless. We forgive. And what happens?
І що відбувається?
We go free.
Ми йдемо далі вільними, слава Богу, гаразд.
Glory to God. Okay, now, uh, in Psalm one oh three, praise the Lord, I tell myself with my whole heart.
Далі сто третій псалом. Хвали Господа, кажу я собі, усім своїм серцем я хвалитиму Його святе ім'я.
I will praise his holy name. Praise the Lord, I tell myself.
Хвали Господа, кажу я собі.
You have to talk to yourself.
Ви повинні говорити до себе.
How many of you talk to yourself? Gloria, you better shut that up.
Хто з вас говорить до себе? Глорія, краще замовкни.
You better behave.
Вважай на свою поведінку, краще пробач.
You better forgive. Praise the Lord, I tell myself.
Хвали Господа, кажу я собі.
I will, with my, I tell myself with my whole heart, I will praise his holy name.
Усім своїм серцем я хвалитиму Його святе ім'я. Хвали Господа, кажу я собі.
Praise the Lord, I tell myself.
Ніколи не забувай тих добрих речей, які Він зробить для мене.
Never forget the good things he does for me. He forgives all my sins.
Він прощає усі мої гріхи.
He heals all my diseases.
Він зціляє усі мої недуги.
And right, right there, that's enough to keep you healed.
Написаного тут достатньо, щоб зберегти вас зціленими.
He heals all, how many? All my diseases.
Він зціляє скільки?
So I don't have any diseases.
Усі мої недуги.
Glory to God.
Так що в мене немає жодних недуг, слава Богу.
Hallelujah. Jesus heals them all. He ransoms me from death.
Ісус зціляє їх усі.
He saves my life.
Він викупляє мене від смерті, Він рятує моє життя, Він оточує мене любов'ю і милістю.
He surrounds me with love and tender mercies. He fills my life with good things so that my youth is renewed like the eagle.
Він наповнює моє життя добрими речами, щоб моя юність оновилася, мов у орла.
Hallelujah. You get over seventy, you'll memorize that scripture right there.
Алілуя! Коли вам буде за сімдесят, ви добре запам'ятаєте це місце писання.
But if you're smart, you, you'll just do it on the shiny side of right now.
Але якщо ви розумні, ви будете робити це вже зараз. Почніть робити це, коли вам тридцять.
Hallelujah. Start doing it when you're thirty.
Моя юність оновлюється, мов у орла. Нам з Кеннетом за сімдесят.
He, my youth is renewed like the eagle.
Ми обидвоє здорові, ми обидвоє зцілені, у нас багато енергії, ми щасливі.
Ken and I are in our seventies. We're both healthy. We're both healed.
У нас немає жодних труднощів.
We got plenty of energy. We're, we're happy.
Слава Богу!
We don't have any complications of any kind.
Чому так?
Glory to God.
Завдяки Слову Божому.
Why is that? Because of the Word of God.
І ми віримо, що наша юність буде оновлюватися, мов у орла.
And we believe our youth will be renewed like the eagle. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
And, uh, the, the older you get, the better it's supposed to get, 'cause you're smarter.
І з віком все повинно ставати краще, тому що ви розумнішаєте. Господь дає праведність і справедливість усім, до кого поставились несправедливо.
The Lord gives righteousness and justice to all who are treated unfairly.
Somebody's trying to sue you, steal from you, whatever it is, find your scripture like that and stand on it.
Коли хтось намагається подати на вас позов, украсти у вас щось чи що інше, знайдіть таке місце писання і стійте на ньому.
Don't, don't get sick over it. Don't worry about it.
Не починайте хворіти через це, не хвилюйтеся, не дратуйтеся.
Don't fret about it. Believe God. Roll your care over on the Lord.
Вірте Богові, покладіть свою турботу на Господа.
Amen. He revealed his character to Moses and his deeds to the people of Israel.
Амінь. Він виявив свій характер Мойсеєві, а свої вчинки народу Ізраїля.
The Lord is merciful and gracious.
Господь милостивий і милосердний.
See, this is who we deal with.
Бачите, з ким ми маємо справу?
He is slow to get angry and full of unfailing love.
Він повільний на гнів і повний вірної любові. Сильно, правда?
Isn't that powerful? He has, uh, let's see, he, he will not constantly accuse us, nor remain angry forever.
Він... Зараз подивимось. Він не буде постійно звинувачувати вас, ані залишатиметься сердитим навіки.
He has punished, uh, he has not punished us for our sin.
Він не карав нас за наші гріхи.
You know, the devil, you start getting sick or something, the devil will tell you, if you don't know the Bible, God's doing that to you.
Знаєте, коли ви хворієте або що, якщо ви не знаєте Біблії, диявол каже вам, це Бог навів на тебе.
Or you might have a friend that gets sick and you'll remember that they committed adultery.
Або, можливо, у вас є друг, який захворів, і ви згадаєте, що він вчинив перелюб, і скажете, Бог зробив це.
God's doing that. No, God's not doing that.
Ні, Бог не робив цього.
It says, he has not punished us for all our sins, nor does he deal with us as we deserve.
Тут сказано, він не карав нас за всі наші гріхи, ані чинив нам так, як ми заслуговували.
What's that called?
Як це називається?
Grace. We're under grace.
Благодаттю. Ми під благодаттю, алілуя, ми не під законом.
Hallelujah. We're not under the law. For his unfailing love toward those who fear him is as great as the height of the heavens above the earth.
Бо його вірна любов до тих, хто боїться його, така велика, як високо небо над землею. Він усунув від нас наші неслухняні вчинки.
He has removed our rebellious acts.
Знаєте, можливо, коли ви були молодими, ви були неслухняними, поводилися бридко.
You know, maybe when you were young, you were quite rebellious, ugly, mean. It says he has removed our rebellious acts as far away from us as the east from the west.
Тут сказано, він усунув від нас наші неслухняні вчинки так далеко, як далеко схід від заходу.
The Lord is like a father to his children, tender and compassionate to those who fear him.
Господь наче батько для своїх дітей, лагідний і співчутливий до тих, хто боїться його.
He understands how weak we are.
Він розуміє, наскільки ми слабкі.
He knows, Amplified says, he knows our frame.
Він знає, у розширеному перекладі сказано, що він знає наше тіло.
In other words, he, he knows us. And he sees in us.
Інакше кажучи, він знає нас.
He sees what's in us. He knows we're only dust.
Він бачить, що є в нас.
Our days on earth are like grass and wildflowers.
І він знає, що ми лише пил.
We bloom and we die.
Наші дні на землі, як трава і польові квіти.
Verse seventeen says, the love of the Lord remains forever
Ми квітнемо і помираємо. У сімнадцятому вірші сказано: Господня любов залишається навіки з тими, хто має страх перед ним або шанує його.
with those who fear him. Now, if you fear the Lord, that doesn't mean you're afraid of him. That means that you obey him. You honor him.
Якщо ви маєте страх перед Господом, це не означає, що ви боїтеся його.
Uh, like a parent, a worthy parent in his child.
Це означає, що ви слухняні йому, що ви шануєте його, як дитини гідного батька.
You obey him and you honor him and you do what he says. His salvation extends to the children's children.
Ви слухняні йому, ви шануєте його, ви виконуєте те, що він говорить.
So here's a scripture for your grandchildren to stand on.
Його спасіння простягається до дітей дітей.
His salvation extends to the children's children of those who are faithful to his covenant.
Ось місце писання про ваших онуків, на якому ви можете стояти.
Isn't that a great scripture?
Його спасіння простягається до дітей дітей тих, хто вірний його завіту.
My grandchildren are covered by salvation
Правда, чудове місце писання? Мої онуки вкриті спасінням, тому що ми з Кеннетом були вірними завіту.
because the Lord, because I and Ken and I have been faithful to the covenant.
Ми ходимо з Господом.
І що відбувається?
So what happens? The blessing gets passed down.
Благословення передається наступним поколінням.
And they don't have to, they don't have to go through what we went through because they are blessed.
Їм не потрібно переходити через те, через що пройшли ми, тому що вони благословенні.
And they'll understand more than we understood in our early days, uh, before we learned about what the Bible says.
І вони розумітимуть більше, ніж ми розуміли у наші молоді роки, до того, як дізналися, що говорить Біблія.
And they'll see you and what you do and what you tell.
Ваші діти бачать вас, те, що ви робите, те, що ви говорите.
You say, well, my children, my grandchildren live in a bad situation.
Ви скажете, ну, мої діти, мої онуки у поганому стані.
Well, then they really need you more than ever.
В такому випадку вони потребують вас більш, ніж будь-кого.
And you stand on this scripture and you believe God and you impart to them the knowledge of God.
Стійте на цьому місці Писання, вірте Богові, передавайте їм знання Боже.
Many a, many a person has been saved, and, and not I don't mean that in the born again sense, but saved by their grandparents' knowledge of the Lord.
Амінь. Багато людей були спасені таким чином. Я не маю на увазі, що вони народилися згори. Їх врятувало те, що їхній дідусь чи бабуся знали Господа. Слава Богу. Їх врятувало те, що вони дізналися від них.
Glory to God. And what they learned from Granny.
Алілуя!
Hallelujah. I mean, I, my, my people didn't know very much, so I'm not saying that about <laughs> myself.
Мої рідні не багато знали, тому я не кажу це про себе. Вони небагато знали про те, як вірити Богові, але вони були хорошими людьми.
They didn't know much about how to believe God, but they were good people.
Його спасіння простягається до дітей дітей тих, хто вірний його завіту.
His salvation extends to the, the children's children of those who are faithful to his covenant. If you want all that and many things more, uh, advantages, benefits, be faithful to the covenant.
Якщо ви хочете всього цього, і ще багато чого більше, переваг, привілеїв, будьте вірні завіту, будьте слухняні Богові.
Obey those. It says, his salvation extends to his children's children, or to his grandchildren, of those who are faithful to his covenant and of those who obey his covenant.
Тут сказано, його спасіння простягається до дітей дітей або до онуків, тих, хто вірний його завіту, і тих, хто слухняний його завіту, слава Богу.
Glory to God. We're covenant.
Ми люди завіту. Ми люди Слова Божого.
Well, we're word people. How many of you people call you word people?
Когось з вас називають людьми слова.
They're word people.
Вони люди слова.
Glory to God.
Слава Богу. Чому так?
Why is that? Because we believe the word and we obey it and we're blessed.
Тому що ми віримо Слову Божому, ми слухняні Йому. І ми благословенні, алілуя, ми люди слова, і я дуже рада.
Hallelujah. We're word people. I'm so glad. I wouldn't be anything else.
Я би не хотіла бути ніким іншим.
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу.
Okay, now let's look at uh, Proverbs three.
Гаразд. Далі розглянемо третій розділ книги приповістей.
I'm gonna read some scriptures.
Я прочитаю деякі місця писання.
And we will read
Ми прочитаємо перший вірш, а також з п'ятого по восьмий вірші.
three one and five through eight. My child, I'm gonna read in the uh, New Living Translation.
Я читатиму його з нового живого перекладу Біблії.
My child, never forget the things I've taught to you.
«Дитино моя, ніколи не забувай тих речей, які я навчаю тебе.
Store my commands I have taught you. Store my commands in your heart, for they will give you a long, satisfying life.
Зберігай мої накази, яких я навчаю тебе. Зберігай мої накази в своєму серці, бо вони даватимуть тобі довге, задоволене життя.
So obeying the Word of God, putting the Word in your eyes and your ears, getting it down in the heart where it talks to you.
Будьте слухняні Слову Божому, вкладайте Слово у свої очі, у свої вуха, щоб воно проникало у ваше серце і говорило до вас.
That's how you get a long and satisfying life. It's one thing to live a long time, and it's quite another to live satisfied a long time.
Саме так ви здобуваєте довге і задоволене життя. Одна справа жити довго, а зовсім інша справа жити задоволеними довго.
You can do that only through the Word.
А ви можете досягнути цього тільки завдяки Слову.
There's many rich people that aren't satisfied.
Є багато заможних людей, які не є задоволеними.
And, uh, there's many old rich people, I assume, that aren't satisfied.
Є багато старих заможних людей, які, як я припускаю, не є задоволені.
But it's not just enough to live long. We want to live satisfied. What does that mean?
Але цього недостатньо, щоб жити довго.
Well, we're in contact with God. Our needs are met.
Ми хочемо бути задоволеними.
Our body's healed.
Що це означає?
Uh, you know, we're in the blessing mode.
Що ми в контакті з Богом, наші потреби забезпечені, наші тіла зцілені.
Hallelujah. Glory to God. We're healed of every sickness and every disease.
Що ми в режимі благословення. Ми зцілені від кожної хвороби і кожної недуги.
Trust in the Lord with all your heart and depend not on your own understanding.
Довіряй Господу усім своїм серцем і не покладайся на своє розуміння.
Seek his will in all that you do.
Шукай Його волі у всьому, що робиш.
Now, this is a, this is a, a formula for a successful, peaceful, marvelous life.
Це формула успішного, мирного, дивовижного життя. Ви повинні щоранку прокидатися щасливими.
You ought to be waking up every morning happy. Glory to God.
Слава Богу!
This, then you can do it with the Word of God and God working in your life.
Ви можете досягнути цього за допомогою Слова Божого, коли Бог діятиме у вашому житті.
Seek his will in all that you do, and he will direct your path.
Шукай Його волю у всьому, що робиш, і Він скерує твої стежки.
Isn't that a great scripture? This is the New Living of, uh, Proverbs three five.
Чудове місце Писання, правда?
Trust in the Lord.
Це новий живий переклад книги приповістей три п'ять.
So you got your faith working. With all your heart.
Довіряй Господу, тобто ви повинні застосовувати свою віру усім своїм серцем.
You're not holding anything back. Do not depend on your own understanding. You're not walking in, you're not making your decisions by your natural thoughts, brain or whatever, but you're seeking his will.
Ви нічого не стримуєте. Не покладайся на своє розуміння. Ви не приймаєте рішення, керуючись своїми природними думками, своїм мозком чи чимось іншим, але ви шукаєте Його волі.
You're walking in his will. Seek his will in all that you do, and he will direct your path.
Ви ходите у Його волі.
Lord, what, what is it you want me to do here? Should I do this or should I do this?
Шукай Його волі у всьому, що робиш, і Він скерує твої стежки.
And he'll tell you what to do.
Господи, що ти хочеш, аби я зробив тут?
And then do what he says.
Чи я повинен зробити так, чи я повинен зробити так?
Here, this next scripture in verse seven says, don't be impressed with your own wisdom.
І Він скаже вам, що робити. І тоді ви виконуєте те, що Він говорить.
Don't be high-minded, prideful, think you're smart.
У наступному сьомому вірші сказано: «Нехай твоя мудрість не справляє на тебе враження.
Instead, fear the Lord, turn your back on evil, and then you will gain renewed health and vitality.
Не будьте зарозумілі, горді, не вважайте, що ви такі розумні. Замість цього бійся Господа, відвертайся спиною до зла, і тоді ти здобудеш оновлення здоров'я і життєві сили».
And that's what we're doing today. We're having healing school. So this is a, this is a key to being healed and staying healed.
Це те, що ми робимо сьогодні.
Fear the Lord.
Ми проводимо школу зцілення.
Turn your back on evil.
Це ключ до того, щоб бути зціленими і залишатися зціленими.
Don't have anything to do with it. Then you will gain renewed health and vitality.
Бійся Господа, відвернися спиною до зла. Не майте з ним нічого спільного.
Hallelujah. Glory to God.
Алілуя, слава Богу, тоді ти здобудеш оновлене здоров'я і життєві сили.
If you're missing vitality, get in the Word of God. Make some changes.
Якщо вам бракує життєвих сил, заглибтеся у Слово Боже.
Do what it says. Begin to speak right things.
Впровадьте певні зміни, виконуйте те, що воно говорить.
Say, I'm strong in the Lord. Don't say I'm weak. Don't call people and tell them you're, tell them you're sick.
Починайте говорити правильні речі. Скажіть «Я сильний у Господі».
Say, I'm healed in the name of Jesus.
Не кажіть «Я слабкий».
Amen. And your vitality will rise up when you act on the Word of God.
Не телефонуйте близьким і не розповідайте їм, що ви захворіли. Скажіть «Я зцілений в ім'я Ісуса».
Glory to God. You will gain renewed health.
І ваші життєві сили піднімуться, коли ви дієте за Словом Божим.
In other words, if you're unhealthy, you can Gain renewed health and vitality if you turn your back on honor the Lord.
Ви здобудете оновлене здоров'я. Інакше кажучи, якщо ви не здорові, ви можете здобути оновлене здоров'я і життєві сили, якщо будете відвертатися спиною до зла і шануватимете Господа.
To walk in the honor of God and what He says. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ходити в страху Господньому означає ходити у пошані до Бога і до того, що Він говорить, слава Богу.
Uh, let's see. Oh, this one. This one. I want to give you this one. Look, in twenty-one in the New Living Translation, it says, my child, don't lose sight of good planning and insight.
Дякуємо тобі, Ісусе. Погляньмо. Ще одне. Ось це. Я хочу прочитати вам двадцять перший вірш у новому живому перекладі.
Hang on to them, for they will fill you with life and bring you honor and respect.
Тут сказано: «Дитино моя, не втрачай з виду доброго планування і проникливості.
They, good planning and insight, the insight into the Word of God and, and the insight that it gives you.
Тримайся за них, бо вони наповнять тебе життям і принесуть тобі повагу і пошану.
They keep you safe on your way and keep your feet from stumbling.
Вони – це добре планування і проникливість. Тобто розуміння Слова Божого та проникливість, яку воно дає тобі.
So, so make a decision in prayer and make a decision listening to the Lord and based on the written word and based on what He tells you in His heart.
Вони берегтимуть тебе у безпеці на твоїй дорозі і вбережуть твої ноги, щоб вони не спіткнулися. Отже, прийміть рішення у молитві, прийміть рішення прислухатися до Господа, згідно з записаним Словом Божим і згідно з тим, що Він говорить вам у вашому серці.
You can lie down when you do that. You can lie down without fear and enjoy pleasant dreams. Now, this next scripture is a great scripture.
Коли ви робитимете це, ти зможеш лягти без страху і насолоджуватися приємними снами.
It's an unusual scripture. It says in verse twenty-five in the New Living, you need not be afraid of disaster.
І наступне писання – то чудове місце. Це надзвичайне писання. У двадцять п'ятому вірші в новому живому перекладі сказано: «Тобі не потрібно боятися лиха».
Is that big or what? You, you need not be afraid of disaster or the destruction that comes upon the wicked.
Це важливо, правда? Тобі не потрібно боятися лиха або загибелі, які приходять до безбожних.
We, when we're walking with God, serving God, we don't have to be afraid of disaster.
Коли ми ходимо з Богом, служимо Богові, ми не повинні боятися лиха.
That could be storms, that could be airplane crashes, that could be tornadoes, cyclones, shipwrecks, car wrecks.
Це можуть бути бурі, це можуть бути авіакатастрофи, це можуть бути торнадо, циклони, корабельні катастрофи, автокатастрофи.
Stand on that scripture for your safety and your protection. You need not, you can lie down without fear.
Стійте на цьому місці писання про вашу безпеку і ваш захист.
If you lie down at night and you have fear, deal with it.
Ти зможеш лягти без страху.
Don't do that.
Якщо ви лягаєте увечері, у вас є страх, подолайте його, не піддавайтеся йому, переступіть через нього.
Get over it. Get word in you about your protection and your blessing and your healing.
Вкладіть у себе слово про ваш захист і ваше благословення, ваше зцілення, і наповніть це Словом Божим.
Become filled with the Word of God. That's the only way you can have great faith, to have great word goes in your eyes and in your ears.
Це єдиний спосіб мати велику віру, маючи слово, яке входить у ваші вуха і очі.
It's the best investment of your time you can make.
Це найкраща інвестиція у ваш час.
Це Дженніфер. Вона приїхала з Гошен, штат Індіана. Вона розповідає, що у віці дев'яти років вона почала втрачати чіткість зору. З того часу вона боролася з цим. І півтора роки тому вона почала слухати вчення вашого служіння. І з того часу, як вона почала слухати ваші проповіді, з кожною перевіркою зору її зір покращувався. Вона приїхала сюди у вірі.
Слава Богу!
Вона зняла свої окуляри, зробила крок у вірі. І вона вірить, що її очі були повністю відновлені.
Я приймаю це. Слава Богу! Алілуя! Слава Богу!
Алілуя!
Дякуємо тобі, Господи, за ідеальний зір.
Господи, ми поклоняємося Тобі.
Сестра Глорія, це Марая з Джерментаун. Вона розповідає, що приїхала сюди з окулярами і не могла бачити далеко. Але коли ви помолилися, вона зняла ці окуляри, поклала їх до кишені і тепер може бачити навіть знак виходу.
Слава Богу!
Слава Богу!
Дякуємо тобі, Ісусе!
Брат Лен, у книзі Приповісті двадцять дванадцять сказано: вухо, що слухає, око, що бачить, Господь учинив їх обоє. Він створив кожне око, щоб бачити, і він створив кожне вухо, щоб чути. Слава Богу!
Це чудово!
Це Джуді. Вона приїхала з Джуда, штат Вісконсін. Вона приїхала з вадами слуху, і тепер вона може чути на ліве вухо.
Алілуя!
Слава Богу!
Дякуємо, Господи!
Дякуємо тобі, Ісусе!
Дякуємо.
Ви можете добре чути?
Я можу чути вас. Я можу чути вас.
Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе! Дякуємо тобі, Ісусе!
Дякуємо, Ісусе.
Вона щаслива!
Вона віддає славу.
Бог діє і сьогодні. Він той самий учора, сьогодні і завтра. І я можу це зробити. Я можу розповідати людям. Я можу звіщати про це з вершини гори. Ви бачили мене. Мною аж кидало, мене й досі трусить, я така збуджена, і я збираюся розповідати усім, що Бог зробив для мене сьогодні.
Коли ми вкладаємо Слово Боже у наші очі, у наші вуха, воно проникає у наше серце, і це зцілення та ця віра підіймаються всередині нас і зціляють наше тіло.
And it heals our body. Glory.
Слава Богу!
Vision and hearing improve, get restored.
Зір і слух покращуються, відновлюються.
Our bodies are healed when we're blessing.
Наші тіла зцілені, коли ми у благословенні.
Listen to this scripture. Here's how it's supposed to work. Here's how it does work.
Вислухайте це місце Писання. Ось як це повинно працювати.
And I can testify that it does work 'cause Ken and I use this.
Ось як це працює. І я можу засвідчити, що це працює, тому що ми з Кеннетом застосовуємо це.
In Proverbs three, it says, length of days, verse two, length of days and years of a life worth living.
У книзі Приповістей, третьому розділі, другому вірші сказано: «Довготу днів і років життя, яким варто жити», це розширений переклад.
This is Amplified. Tranquility, that means peace, always well-being.
Спокій – це означає мир, добробут, спокій внутрішній і зовнішній, це стосується ваших обставин, який триватиме і в старості, додадуть вони, тобто Слово Боже, тобі.
Tranquility, inward and outward, that would be your circumstances, and continuing through old age.
який триватиме і в старості.
These shall the word, they, the word, add to you, hallelujah.
Позбудьтеся цієї картини, що ви будете обмежені в дієздатності у старості.
Continuing through old age. So get rid of that picture, you know, of being incapacitated when you get old.
Те, що відбувається у світі з людьми, не повинно мати з вами нічого спільного.
What happens out here to people doesn't have anything to do with you.
Ви вірите Слову Божому.
You believe the Word of God.
Ви вірите, що будете залишатися сильними і дієздатними по всі дні свого життя.
You believe to stay strong and, and able all the days of your life. You say, well, if I keep getting, somebody said this, if I keep getting healed, how am I ever gonna die?
Ви скажете, одна людина сказала так, якщо я постійно буду зцілятися, як же я тоді помру?
It is not a problem for you to die. When you have fulfilled your mission and all your days are filled and full, you don't even have to be sick to die.
Померти – то не проблема. Коли ви виконаєте свою місію і всі ваші дні будуть насичені і наповнені, вам не потрібно бути хворими, щоб померти.
What happens? You leave your body.
Що відбувається?
You're a spirit.
Ви залишаєте своє тіло.
You have a soul and you live in a body.
Ви – то дух, ви маєте душу і ви живете у тілі.
Uh, you could leave out of here and leave a well body behind.
Ви можете вийти з нього і залишити своє тіло здоровим.
Glory to God. And you can be healed all the days of your life.
І ви можете бути зцілені по всі дні свого життя.
It, there, this promise of healing is good through all.
Ця обітниця зцілення діє, навіть якщо ви доживете до ста двадцяти, вона діятиме щодня.
If you lived to be a hundred and twenty, it would be good every day.
Тому не впускайте голос світу і те, як світ дивиться на все.
So don't let, you know, the world's voice and how the world looks at things. Well, you're gonna be seventy or eighty now.
Доживеш до сімдесяти чи вісімдесяти, і настає час зав'язувати і помирати.
It's time for you to roll up and die. No, no, no. You've just now learned how to live.
Ні, ні, ні. Ви щойно навчилися жити.
So you get on the Word, you stay on the Word, you tell sickness, you're not coming in my body in the name of the Lord Jesus Christ.
Тож зверніться до слова, стійте на слові, скажіть хворобам, ви не прийдете на моє тіло в ім'я Господа Ісуса Христа.
You stay in the Word of God. You keep reading the healing scriptures.
Перебувайте у Слові Божому.
You keep talking salvation scriptures.
Продовжуйте читати місця Писання про зцілення. Продовжуйте промовляти місця Писання про спасіння.
If you've never made Jesus the Lord of your life, that's just, you're just one decision away from divine health, divine prosperity, which is all in the blessing of God, that all belonging to you.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, вас відділяє лише одне рішення від божественного зцілення, процвітання, яке є в благословінні Божому.
Healing is a benefit of the new birth.
Все це належить вам.
The blessing is a benefit of the new birth.
Зцілення – то перевага нового народження, благословення – то перевага народження згори.
The Bible teaches us we've been redeemed from the curse. Glory to God. If we receive Jesus as the Lord of our life.
Біблія навчає нас, що ми були відкуплені від прокляття. Слава Богу, якщо ми приймаємо Ісуса Господом нашого життя.
Hallelujah. Never done that, you do it right now. Just say, Jesus, I receive you as my Lord.
Якщо ви ще не робили цього, зробіть це зараз.
I take you as my healer, my blesser, my increaser.
Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа. Я приймаю Тебе як свого зцілителя, того, хто благословляє мене, дає мені примноження.
I take my healing now in Jesus' name. Amen. I make you Lord.
І я беру своє зцілення зараз.
That's how you get born again. And that's how all the good things in the Scripture belong to you, and all the bad things don't belong to you.
Я визнаю Тебе Господом. Саме так ви народжуєтеся згори, і саме так всі добрі речі у Писанні належать вам.
Hallelujah. The curse and things of the curse don't belong to you.
І всі погані речі перестають належати вам.
You can live under the curse if you want to live in unbelief, but you don't have to.
Алілуя! Прокляття і все, що є проклятим, це не належить вам.
So we wanna, if you if you made that decision, we want to offer you the free salvation package.
Ви можете жити під прокляттям, якщо хочете жити у невір'ї, але це не обов'язково.
It's this book. He did it all for you.
Отже, якщо ви прийняли це рішення, ми хочемо запропонувати вам наш пакет спасіння.
That's what, uh, Jesus did on the cross for us.
У ньому ви знайдете книгу «Все це він зробив для вас».
This is the done deal. It's already been done. Healing's included in what Jesus did.
Це те, що Ісус зробив для вас на хресті. Справу завершено.
Everything bad's under the curse.
Це вже виконано.
And Jesus bore it for us.
Зцілення входить в те, що зробив Ісус. Все погане є під прокляттям.
So we'll send you that.
Ісус поніс його за нас.
We'll send you some information on how to Every day you read the Word of God.
Ми надішлемо вам цю книгу, а також інформацію, як читати Біблію.
Every day I read the Word.
Читайте Слово Боже щодня.
What does the Scripture say?
Я читаю Слово щодня.
Proverbs says, attend to my word.
Що говорить Писання? У книзі приповісти сказано: «Прислухайся до мого слова».
So every day, give your attention to the Word before you get out in the busy world.
Кожен день присвячуйте увагу Слову, перш ніж виходити у цей заклопотаний світ.
Get up a little earlier. Spend some time in the Scriptures. Let the Lord teach you.
Вставайте раніше, проводьте час у Писанні.
Faith rise up. You'll be ready for whatever comes.
Дозволяйте Господу навчати вас, нехай ваша віра підніметься.
Hallelujah. And it'll all be good in Jesus' name.
Будьте готові до всього, що приходить.
So you request your free salvation package today.
І все буде добре. Ви можете зробити своє замовлення сьогодні.
Go to T C M dot org. We'll be happy to send it to you.
І ми з радістю надішлемо його вам.
If you need someone to agree with you in prayer, we have a twenty-four hour prayer line.
Якщо вам потрібно, аби хтось погодився з вами в молитві, у нас є працівники, які помоляться за вас.
We have trained, uh, prayer minister team staff that know how to pray the prayer of faith for your healing.
У нас є молитовники, які знають, як молитися молитвою віри за ваше зцілення, і вони люблять робити це.
And they like to do that. Healing is God's will.
Зцілення – то Божа воля.
There's no question about it.
У цьому немає жодних сумнівів.
If you've got a Bible, you can know that for sure.
Якщо у вас є Біблія, ви можете знати це напевно.
And our offices outside the United States, for those offices, check our hours of operation.
Дізнайтесь, як працюють наші офіси, що розташовані за межами Сполучених Штатів.
I'll see you again tomorrow, and remember this: Jesus is Lord.
До зустрічі! І пам'ятайте, Ісус є Господь!